Доброго ранку, малята! Сьогодні ми поговоримо про те, як важливо знайомитись і дружити. Знайомитись – це дуже цікаво і весело. Коли ми знайомимось, ми можемо знайти нових друзів. Коли ми знайомимось, ми відкриваємо нові можливості для дружби. Нові друзі можуть бути трохи сором'язливими або невпевненими, тому важливо показати їм, що ми раді їх бачити і готові допомогти. Коли ми відкриті до знайомств, ми даруємо радість і впевненість іншим дітям. А чи знаєте ви, що кожен з вас може бути чудовим другом? Вірно, бути добрим і дружелюбним – це найголовніше в дружбі. Діти, пам'ятайте, знайомитись – це дуже просто і весело. Будьте завжди добрими і відкритими до нових знайомств, і у вас все завжди буде добре.